Протягом останніх років спостерігається тенденція до зростання питомої ваги рослинництва в структурі виробництва валової продукції сільського господарства. Обсяг валової продукції рослинництва більший порівняно з 2010 роком на 22%. Виробництво сільськогосподарської продукції по всіх категоріях господарств зросло до минулого року майже на 17%, у тому числі в агроформуваннях на 28%, а в господарствах населення майже на 10%.
Хмельниччина серед лідерів України у сільському господарстві. Це безперечний факт. Втім, аби покращити минулорічні позитивні результати і цьогоріч втримати високу планку, необхідно вже зараз активізувати резерви, на носі весняна посівна кампанія. А на лаві запасних опинилося 6 районів області. До прикладу, у Славутському, Ярмолинецькому, Городоцькому районах з кожного гектара зернових культур зібрали лише по 37-40 центнерів. У галузі тваринництва найбільше зменшення великої рогатої худоби допустили у Новоушицькому 65%, у Летичівському 32%, говорять в обласному управлінні агропромислового розвитку.
Минулий рік 20. Це ви і ваші заступники, і ще пару чоловік можна закупити по одній теляті. А де агроформування закупили телята, скажіть? Я в Шепетівці, я в Хмельницькому районі, я в Кам'янець-Подільському, інших районах. Скільки ми можемо говорити? Це ж урядова програма, Сергій Сергійович. Це урядова програма. Чому він її не виконує?
І на цей день закуплено 0 еліти.
Чим сіяти?
А як ви далі будете, що ми в наступних роках?
Чим сіяти? Я ж не винуватий.
Треба, колеги, створити комісію, поїхати, щоб та комісія пошукала в Ярмолинцях.
На колегії обласного управління агропромислового розвитку окремо зупинилися ще на одному важливому питанні – захист майбутнього врожаю озимих культур. Рясні снігопади захистили посіви озимини від лютих морозів, проте наслідки осінньої посухи та холодних вітрів суттєво ослабили посіви. А різке весняне потепління може згубити значну частину рослин, попереджають у Хмельницькому інституті агропромислового виробництва НАН України. Аби відвести загрозу від майбутнього врожаю хлібів, про це час подбати вже сьогодні.
Оцей сніг, який зараз ми маємо, він у другу хвилю морозів, він захистить ці рослини. Але надалі в результаті мінусових температур рослини виснажені. Рівень цукрів впав до 10-13%. Це критичний рівень. Достатньо оцього великого шару снігу і різких плюсових температур рослини почнуть випрівати. Я просто звертаюсь в обов'язковому порядку, кожна агрономічна служба, кожного господарства должна обстежити поля, які в них є, і не тільки відібрати зразки в двох-трьох місцях, а іменно приділити увагу місцям, де відбувалося, де немає лісосмуг, де відбуваються сильні потоки вітру, які і здувають сніг.
Минулорічні рекордні врожаї суттєво покращили імідж Хмельниччини. 2012 рік має стати роком примноження попередніх здобутків і подальшого утвердження конкурентоспроможного аграрного сектора економіки та розв'язання соціальних проблем села, наголошують в обласному управлінні агропромислового розвитку. Юлія Стафурова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.